Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Московський військовий злочинець, голова слідчого комітету так званої РФ Олександр Бастрикін запропонував запровадити смертну кару на окупованих територіях України. В інтерв'ю ТАСС заявив, російська влада має повернутися до обговорення повернення смертної кари. На запитання, можна скасувати відповідний мораторій як мінімум в окупованих регіонах України та запровадженню режиму АТО, голова слідчого комітету відповів, що на це є підстави. Формальна смертна кара в Росії не скасована. Безстроковий мораторій на неї діє з 97-го року. Це було однією з головних умов вступу до Ради Європи. Росія вийшла з організації після вторгнення в Україну в березні 22-го року. Заступник голови Радбезу Медведєв зазначив, що влада може повернути смертну кару в військовий час, або якщо небезпека найтяжчих злочинів в Україні зашкалює. Перш за все, вбивства. Цим людожерам ще недостатньо крові. Саме про таких, мабуть, сказано кровопивці. Саме про таких, мабуть, складали страшні казки про упирів і вампірів. Спочатку смертну кару пропонують запровадити в окупованих регіонах України та там, де запроваджений режим антитерористичної операції – Курська, Білгородська та Брянська області. А потім визнають експеримент з масовими стратами вдалим і поширять його на всю країну. А поки російська армія дуже вдало впорюється самотужки з цим завданням. Тотального масового поширення на території воєнних дій отримала практика так званої російської армії страчувати самих себе. Загальна кількість підтверджених фактів 239. Страх полону, страх смерті, відчай, поранення, біль і може ще щось штовхає другу армію світу до знищення самих себе.
Итак, рассказываю. Пока он где-то недалеко.
Спаси, Господи, люди Твоя и благослови.
Ці справжні православні мальчики в трусиках найшвидшим в світі експресом рухаються в напрямку пекла.
Вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Можливо, хтось розраховує на те, що України більше не буде такою, якою вона є зараз. Можливо, хтось розраховує на те, що України взагалі вже не буде існувати. Але ми є, ми живі, ми боремось, ми виборюємо, ми хочемо жити, любити, кохати, ростити дітей, працювати на своїй Богом даній землі.